Ми знаходимося в Генеральній прокуратурі. Тут за хвилину буквально має початися конференція прокурорів, на якій має бути обрана кваліфікаційно-дисциплінарна комісія. Це, власне, проходить в рамках реформи прокуратури, яка, зокрема, передбачає так зване прокурорське самоврядування. Ця комісія К Д К, вона буде мати широкі повноваження, зокрема, звільняти, приймати на роботу прокурорів. Словом, це все передається вже самій прокуратурі в руки. Ну і от зараз бачите, що ми тут стоїмо в черзі з журналістами, інша черга – це вже прокурорські працівники, які приїхали як делегати з'їзду. Також ми знаємо, вже на сайті Генеральної прокуратури є сто вісім, якщо я не помиляюся, кандидатів в К Д К. Ось всі вони ж. Але всього, насправді, за законодавством лише п'ятеро будуть від прокуратури. Йдеться про депутат, про прокурорське самоврядування. Для чого воно потрібно прокуратурі?
Ну, в першу чергу, закон України про прокуратуру передбачає судді, прокурорське самоврядування з метою захисту інтересів працівників прокуратури. Це перше. По-друге, це реальна можливість е, абсолютній формі прокуратурі стати аполітичною організацією і як наслідок прийняття законних рішень в будь-якому випадку незалежно.
Угу. А де вона зараз не захищена, прокуратура? От чому, чому треба захищати?
Ну, це провокаційні питання, розумієте, я вважаю, що нам потрібно обов'язково захист. А в чому не захищена прокуратура? Ну, в тому, що десь у будь-який спосіб намагаються впливати на прийняття законних рішень.
А конференція, яку навіть можна, напевно, назвати з'їздом прокурорів неофіційно, оскільки тут є делегати від прокуратур всієї України, проходить в конференц-залі Генеральної прокуратури, ну, яка більше, напевно, загалу не пов'язана з прокуратурою, відома за вірусним роликом, де Іво Бобул співав з тодішнім генеральним прокурором Пшонкою.
Ты только прикажи, я не струшу, товарищ, время.
А зараз оголошена перерва в засіданні конференції, там поки що організаційне лише питання вирішується. Ми, користуючись нагодою, зайшли до буфету Генеральної прокуратури, де зараз, власне, обідають кандидати, делегати конференції. Зараз ми будемо їх розпитувати, як на, як на їхню думку мають працювати К Д К і чиї інтереси вона має захищати. Як ви вважаєте, в чому функція має бути К Д К? Чиї інтереси вона захищає?
Я себе погано почуваю, у мене здоров'я, не можу говорити.
Ага, зрозумів.
О, ви себе добре почуваєте? Ні, <laughs> слава Богу. А як ви вважаєте, К Д К, от в чому її функція, прокурорське самоврядування?
Я не, я не бажаю давати інтерв'ю.
Не бажаєте давати інтерв'ю? Багато побоюються, зокрема, представників громадськості та громадської організації про те, що оскільки майже не оновився склад прокуратури, це мала бути перша хвиля а, реформи прокуратури, то, відповідно, зараз будуть обрані а, члени К Д К, ну, які ще зі старої системи, назвемо це так, відповідно, буде зацементована система.
Ну, навряд чи. Ви ж бачили, дуже багато молодих спеціалістів, так скажімо, з досвідом невеликим. Ті, що працюють не так давно, це по-перше. По-друге, багато представників місцевих прокуратур, тобто які своїми знаннями довели, що вони чогось варті, вони пройшли ці тести, конкурси і були призначені на посади. Тому я вважаю, що громадськість просто зайвий раз переживає. Я думаю, що все буде гаразд.
Доброго дня. А ви з військової прокуратури, так? А скажіть, будь ласка, чи серед вас є хтось з кандидатів К Д К? Ви обідаєте? А ви а, делегати конференції, так? Я правильно розумію? А чи серед вас є кандидати до К Д К, наприклад? Ні? А де ж вони є? От просто їх сто вісім, і, по ідеї, чотириста делегатів. Е, їх окремо збирають?
Їх окремо збирають.
Так. А, ну, а ви когось знаєте там особисто з тих людей?
Особисто не знаю.
А як ви будете знати, що це достойні люди?
А вони ж е, кожен коментує свої. Перед видвиненням на посаду вони коментують свої.
сімдесят шість відсотків недовіри до прокуратури. сімдесят шість відсотків – це найвищий показник після судів відразу. Як ви вважаєте, чому так сталося? І як от прокурорське самоврядування, зокрема запровадження кваліфікаційно-дисциплінарної комісії, має цю ситуацію якось покращити? Є у вас ідеї? Хтось може прокоментувати?
Я можу відповісти і прокоментувати. По-перше, питання, а яким державним інституціям довіряють набагато більше? Хто зробив оцінку тому, що прокурорам довіряють менше, ніж іншим? Да, постійно, постійно спілкуються щодо довіри до прокурорського корпусу.
Ну, це всевишнє опитування. Так.
Але питання, який державний інститут може беззаперечно сказати, що він підтримується повністю всім суспільством і він є носієм думки всього суспільства? Це по-перше. По-друге, що стосується кваліфікаційно-дисциплінарної комісії, це захід, який спрямований саме на те, щоб мінімізувати політичний тиск на прокурорів.
Уявіть собі, що зараз буде п'ять членів К Д К обрані, і всі п'ять будуть, ну, наприклад, жах, корупціонери, представники там, не знаю, які там за пшонки там зробили собі кар'єру. Ну, наприклад.
А вам ніколи не приходило на думку те, що прокуратура певною мірою є віддзеркаленням нашого суспільства?
Абсолютно, звичайно.
Мабуть, повністю унеможливити попадання таких людей в структури, ну, гарантувати ніхто не може, але коли ці кандидатури активно обговорюються, коли кожен може дослідити їх біографію, їх професійний рівень з урахуванням тих посад, які вони пройшли, я вважаю, що ми здатні обрати саме тих людей, які зможуть забезпечити прийняття законних рішень.
Вибори членів К Д К, кваліфікаційно-дисциплінарної комісії, будуть відбуватися тут. Ось там є вже кабінки для голосування. Ось там праворуч столи, де можна зареєструватися делегатом конференції. А ось це, власне, є коротка інформація про кандидатів. Всього має бути обрано їх, нагадаю, п'ять. І тут є сто вісім кандидатів. Тобто вибір достатньо великий. Я не знаю, насправді, як, кандид... як делегати будуть орієнтуватися в цьому всьому різноманітті. Можемо, до речі, когось ще спитати. Доброго дня, а ви делегат?
Так, делегат.
А оце все кандидати. Чи ви як ви будете орієнтуватися в цьому розмаїтті, скажімо? Що ви знаєте, за кого голосувати?
На... Ні, я не знаю, за кого буду голосувати, але я орієнтуюся по досвіду роботи, попередні посади осіб. Ну, це основ...
Хто найстарший, за того ви проголосуєте?
Ні, у кого більше досвіду і іноді навіть, чесно скажу, е, погляд людини дуже багато чого може сказати про, про її особисті риси, обличчя. Ну, так. Ось навіть знаю. Дійсно, буду голосувати за деяких осіб, кого я знаю, але ще є кандидати, які просто е, ну, внушають довір'я, тому що посади попередні у них були дуже відповідальні.
Знаєте, я вам ще зараз розкажу, що насправді от на сайті Генеральної прокуратури всі ці кандидати вже є, ось ці сто вісім. І там, зокрема, є ще можливість подивитися мотиваційний лист. Це те, що кандидати самі писали коротко про себе, чому вони хочуть потрапити в К Д К. Ну от, далеко, щоб не йти, у нас є Жанна Петрівна Кукса. Вона тридцять років вже має стаж роботи в органах прокуратури, тобто це відповідає одному з критеріїв. Давайте почитаємо, що вона пише в своєму мотиваційному листі. Ефективне та якісне виконання покладених законом на кваліфікаційно-дисциплінарну комісію прокурора обов'язків потребує достатнього життєвого та професійного досвіду. Мій вік та тридцятирічний стаж роботи в органах прокуратури може сприяти забезпеченню ефективної діяльності кваліфікаційно-дисциплінарну комісію прокурорів, прокурорів, зокрема, та підвищенню іміджу та ролі органів прокуратури у суспільстві загалом. А, орфографія і синтаксис збережені оригіналу. А, або давайте подивимося на дві позиції вище. Це нас Олексій Беховець. А це, до речі, слідчий в особливо важливих справах відділу Головного слідчого управління Генеральної прокуратури України. Що він написав в своєму мотиваційному листі? Давайте теж поглянемо. Кожен з нас сьогодні відчуває необґрунтований тиск з боку суспільства окремими активістами, в якого довільно та безпідставно розвішуються ярлики про поголовну корумпованість, некомпетентність та непрофесійність у прокурорських рядах. Будучи членом К Д К, я планую, використовуючи усі надані повноваження, вживати дієвих заходів для, задля повернення авторитету органам прокуратури України та захисту прав кожного прокурорсько-слідчого працівника.
<laughs>